Доброго дня! Діти, погляньте у вікно, який чудовий день сьогодні, яка гарна зимова погода, який красивий снігопад. Так і хочеться піти на вулицю погуляти. Ходімо пограємо у сніжки. Сніжки – весела гра. Я дуже люблю грати у сніжки. А ви любите? Але гра в сніжки може бути небезпечною. Тож потрібно дотримуватись правил безпеки. Сніжки не повинні бути сильно твердими. Не можна обліплювати лід або камінці, бо така сніжка може дуже боляче вдарити. Тим більше не можна цілитися в голову, щоб сніжка не потрапила в око. Дотримуйтесь цих правил, тоді гра буде безпечною та веселою. Набігались, стомились і, напевно, захотіли пити. Можливо, нам допоможе сніг чи ось ці гарненькі бурульки? Ні, діти, запам'ятайте, не можна до рота брати сніг, він брудний. Це зовні нам здається чистим, білосніжним, ми не помічаємо його забруднення. Та якщо його розтопити, перетворити на воду, ми побачимо, наскільки вона брудна та каламутна. Те ж саме і з бурульками. Їх не можна смоктати, облизувати, вони, як і сніг, брудні та холодні. А ще від того, що вони холодні, може боліти горло. І доведеться викликати лікаря та довго лікуватися. А ще не можна ходити близько біля будинків, бо з даху може відірватися сніг або бурульки та дуже травмувати людину. Бо коли бурулька падає з висоти, вона стає дуже небезпечною. А яка ж зима без катання на санчатах? А де ж краще кататись? Можливо, ця гірка підійде? Ні, діти, пам'ятайте, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися поблизу проїжджої частини. Ви можете не бачити машину, яка рухається, а водій не бачитиме вас. А як ви спускаєтесь з гірки? Слизько, машина швидко не зупиниться, тож можна потрапити під колеса автомобіля. А це велике лихо.
А ось ця гірка дуже гарна. Вона і велика, і полога, і від проїжджої частини далеко. Давайте краще на ній будемо кататися. Але пам'ятайте, кататись потрібно сидячи, стоячи чи лежачи, кататися небезпечно. А ось і річка. Можна на ковзанах покататися. Але запам'ятайте, без дорослих на лід ходити не можна. Навіть з дорослими на льоду потрібно бути дуже обережними. На кризі не можна стрибати та тупати ногами. Лід може розколотися. Також не можна наближатись до сірих плям. Якщо ви їх помітили, це означає, що там тонкий лід та підступає до поверхні вода. Тож можна булькнути холодну воду. Будь ласка, пам'ятайте про правила безпеки. Зима – весела пора року, багато різних розваг. Але щоб вона нам запам'яталась веселими спогадами, слід не забувати про правила безпеки. Тож збирайтесь на вулицю, вдягайтесь тепло, не забудьте про шапку, шарфик та рукавички. Веселої та безпечної вам гри! До побачення! До нових зустрічей!